Цей хлопчик народився сьогодні о 9 годині 36 хвилин. Лікарі поклали маля на груди матері, а за годину після народження, каже породілля Анастасія Єгенська, дитина зголодніла і шукала їжу.
Там є молозиво, це дуже важлива річ. Тут починається грудне годування.
Перше я годувала грудьми, зразу прикладала так само в пологовому відділі, тільки після пологів зразу. Дитинка шукає ротиком, на нюх чує, і вона вже хоче прикладатися, я вже бачу сама це.
Батько дитини Олексій Єгенський був присутній під час пологів.
Ми всі так само вигодовувалися в грудному молоці, і, слава Богу, чувствуємо себе набагато крепше.
А це породілля Юлія Дрозд. Вона матір трьох дітей. Каже, двох старших дітей годувала грудьми і зараз це робитиме.
Наприклад, зараз, напевно, вона хоче їсти, так?
Породілля говорить, дитина біля грудей спокійніша, не вередує, а після годування засинає.
Не потрібно з собою возити кашу, воду шукати. Ти маєш завжди при собі, як ти їдеш в дорогу чи будь-куди виходиш, без проблем можна нагодувати дитину. Мінус такий, що дитинка досить прив'язана, робиться до мами.
Цей хлопчик народився з вагою кілограм 480 грамів. Спочатку, каже лікарка, дитина перебувала в реанімації, бо потребувала дихальної підтримки. А вчора разом із мамою Наталією Войтюк малого перевели у відділення постінтенсивної терапії та ранньої реабілітації новонароджених.
І я всіх вигодовувала груддю. Поки я потрапила сюди в стаціонар, я годувала ще меншу дитину. Ніяка суміш не замінить грудного молока. Це і зручно, тому що дитина і засипає, і коли її щось турбує, вона так, прикладаєш її до грудей і заспокоюється. Це є безкоштовне вигодовування, тому що на даний момент суміші є досить дорого коштують.
Нині у відділенні постінтенсивної терапії та ранньої реабілітації новонароджених перебуває 18 дітей, сказала його завідувачка Тетяна Кощій.
Спочатку це вигодовування через зондик, а потім, коли дитина вже дозріває до того віку, коли може самостійно смоктати, ми прикладаємо до грудей і переводимо на вільне грудне вигодовування.
Надія Воробйова народила дівчинку з вагою 890 грамів і ростом 33 сантиметри. Зараз маля важить 2 кілограма 700 грамів і підросла до 50 сантиметрів.
Ми дуже довго лікувалися. І народилася вона в травні, 14 травня. Нам не вийшло кормити грудьми, бо ми лежали в кувезі, ми поки проходили, у нас були дуже проблеми, то ми не розчитували на те, що будемо годувати грудьми дитину.
Грудне вигодовування корисне, адже дитина отримує чимало вітамінів, розповів лікар Микола Гнатів. Його необхідно розпочати упродовж першої години після народження і продовжувати хоча б до півроку.
Всі діти народжуються в досить складних стартових ситуаціях, які потребують і часом і дихальної підтримки, і є проблеми з засвоюванням їжі.
Специфічне годування специфічними сумішами потребують. Не завжди ми можемо почати з грудного вигодовування, але наша мета в плані грудного вигодовування все ж таки, щоб максимальна кількість дітей пішла додому саме на грудному годуванні.
За словами Миколи Гнатіва, в обласному перинатальному центрі зараз перебуває 62 дитини. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.